Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І в сьогоднішньому відео хочу з вами поділитися своїми готовими роботами, своїми процесами. Також я дещо видозмінила свою робочу зону, хочу вам показати. Можливо, <laughs> комусь також знадобиться. Покажу вам, що я нового придбала, і це буде не пряжа. Тож, я думаю, розпочнемо, і вже в кадрі ви бачите ось такі шкарпеточки дитячі. Я в минулому відео вам показувала ось ці рожеві, і я по ним <laughs> намагалася відзняти майстер-клас, але все пішло не так, <laughs> він не вдався, я видалила весь матеріал, який я відзняла, а маю я вам сказати, що його було багато. Трішки було шкода, але, ну, як є, знаєте, такі дні, коли не варто <laughs> щось розпочинати. От то був саме той день. Тому я ці шкарпеточки просто дов'язала вже. На них пішло тридцять грам. В'язала я їх із пряжі Nord. Ось така, Drops Nord. По характеристикам, ось ці рожеві — це дванадцятий номер кольору. В'язала на спицях два з половиною. І по складу тут сорок п'ять відсотків альпака, сорок п'ять відсотків альпака, тридцять відсотків поліамід і двадцять п'ять відсотків вовни. Отже, важать вони тридцять грамів, це на розмір двадцять чотири двадцять п'ять. І так як вони в мене не вийшли, але я ж вам обіцяла, що я покажу, <laughs> як я все ж таки в'яжу шкарпетки на кругових спицях одночасно, так, дві шкарпеточки. Тому я розпочала другу пару. Це також Drops Nord, тільки колір нуль три, такий він меланжевий, дуже красивий насправді. Але так як у мене <laughs> менша донечка сірі шкарпеточки просто так одягати не буде, то я сюди ще додала ось е, таку вишивку, просто оченятка, носик і вушка. Я таку ідею підгледіла у Світланки із каналу В'язання для душі. Обов'язково посиланнячко на її канал також залишу, бо в неї там дуже багато класних дитячих речей. Хоча, я думаю, ви вже Світланку знаєте. Отже, в'язала я ці шкарпетки, і я на них відзняла майстер-клас, монтувала його, він вже є на каналі.
Тож, посилання на цей відео-майстер-клас я також залишу в описі. Кому потрібно, кому цікаво, як я в'яжу дві шкарпетки одночасно, будь ласка, переходьте і дивіться. Ці шкарпетки так само заважили тридцять грам. І е, в мене спиці два з половиною не ховаються, тому що я хочу зв'язати для себе е, балетки, слідки, балетки. За описом від Іриночки Бароян, я також на її канал, на інстаграм залишу посиланнячко. Чудовий опис вона випустила на балетки вже давненько, і багато хто їх уже собі зв'язав. І мені також дуже треба. В мене ще є ось такий колір Drops Nord, білий, молочний, нуль один. І з цього кольору будуть балетки для мене за описом від Іриночки. За цей опис я їй щиро-щиро вдячна. Тож, це такий буде в мене процесик розпочинатися. Про шкарпеточки вам розповіла. Так, далі вам ще покажу, що я нарешті ось підібрала пряжу, яку я буду використовувати у смугастику. Ось такий набір пряжі буде використаний у моєму смугастику. В мене є зразочки, я вам їх зараз в окремому відео покажу, але загалом буде ідея така: основний колір я все ж таки обрала ось цей, такий ягідний. Смужки в мене будуть із такого різного виду пряжі. Тут є і пухнаста, і паєтки, і ось таке букле. Тож буде ось такий в мене цікавий смугастик. Я тут ще приготувала ось таку плюшеву пряжу. Дуже мені подобається поєднання цих кольорів, ось такий бусковий, лавандовий, ніжний такий, а також такий бежевий. По відтіночкам зараз вам підскажу. Це триста п'ятий, а ось цей бежевий триста сорок другий. І ось так я їх хочу поєднати і хочу зв'язати маленького дракончика. Побачила безкоштовну схему в інстаграмі, хочу її спробувати, тож в наступному підключенні покажу вам, що з цього вийде.
Я вам покажу так швиденько, що мені прийшли оченятка. Одні просто такі звичайні чорні, інші ось такі великі.
Вони будуть ось такими блискучими, і що я хочу сказати, я не буду вже виймати, що ось тут кожне оченятко, воно обгорнуте в плівочку, щоб нічого не поцарапалося.
І
Це дуже правильно, тому що мені якось приходили без цих плівочок, сильно були пошкоджені оченятка.
В Sinsay Home я ще придбала ось таку корзинку. Вона ось так виглядає. Мені дуже подобається, такого карамельного, красивого кольору. Мені дуже підходить сюди. Далі я дов'язала, ну як, я не дов'язала, я ось е, вив'язала всю довжину кардиганчика, ось цього в клітинку. Ось так. Я вже тут з'єднала шви, він у мене закручується, і тепер я буду вив'язувати планку, а потім вже буду в'язати рукави. Він у мене такий довгенький вийшов, я так і хотіла, <laughs> щоб було тепло його одягати восени. Нагадую, що я його в'яжу із пряжі Lana Gold від Alize. Основний колір ось такий, водяна зелень, здається, він називається. Це колір триста вісімдесят шість. В'яжу на спицях чотири з половиною. І ось таке вже гарне полотно в мене вийшло. Тут ще будуть в мене смужки, будуть гірчичні і будуть молочні. Тоді буде все це вже більш завершений вид мати. Але спочатку хочу вив'язати саме планочку, а потім уже буду все інше робити. І наступний процес, який я ще в'язала, це ось цей кардиган кімоно. Чесно вам скажу, в'яжу і не знаю, <laughs> що з того вийде, чи вийде взагалі, але хочу спробувати. Трішки я його просунула, думаю, що буду зараз йти на прогулянку з донечкою, якраз таки візьму його з собою. Можливо, хоч декілька рядочків <laughs> пров'яжу там на прогулянці. Тому що вже ось-ось закінчиться проєкт «Вернісаж осінніх барв», а в мене саме цей кардиганчик і в'яжеться в вернісажі, і той, і той кардиган клітинку також. Тому дуже хочеться все ж таки, щоб були якісь <laughs> готові роботи, звичайно. Тож зараз вам покажу ще своє робоче місце, і потім уже зустрінемося з вами на наступний день. Вже є в мене ось таке моє <laughs> робоче місце. Я думаю, ви його впізнали, тому що я часто на цьому фоні знімаю відео, коли обличчям в кадрі з'являюся. І, як на мене, то ось тут <laughs> доволі таки пусто. І навіть при моїй любові до мінімалізму мені хочеться <laughs> щось туди додати. Спочатку я думала, можливо, якусь картину по номерам собі купити, тому що бачу, багато хто з дівчаток малює, так. Але, ну, все ж таки, <laughs> малювання, мабуть, не зовсім моя тема. Щось поки що мене не приваблює. Можливо, трішки пізніше, <laughs> можливо, я до цього ще не готова. Тому я вирішила заповнити цю зону більш функціонально, <laughs> скажімо так. І отже, зараз я вам покажу, що я замовила, і покажу, як зміниться так ось ця стіна. І ось, <laughs> що я собі прикупила. Я дуже давно хотіла собі ось такий органайзер настінний. Я, чесно кажучи, хотіла, хотіла якийсь дерев'яний. Здається, я їх бачила в Ікеа, але <laughs> там ціна якась дуже кусюча була, як на мене. Я зайшла в Sinsay Home і побачила ось такий варіант. В принципі, він мені сподобався, тому що можна до нього кріпити легко все. І, в принципі, по стилю він мені сюди підходить. Ось я сюди повісила два зразочки. Пам'ятаєте, я вам казала, що покажу вам <laughs> зразочки на мій смугастик. Ось вони, і буде ось цей ягідний, як ви зрозуміли. Тому ось такий органайзер в мене з'явився. До речі, дуже функціональний. Можна собі якісь нагадування прикріплювати, а також зразочки вішати для натхнення. Також я <laughs> сюди повісила свої улюблені сережки, які я часто використовую, тому також дуже зручно. І ще в цьому ж стилі я купила ось такий кошик. Гарно він доповнює якраз таки цей органайзер. Дуже мені подобається така корзинка в цьому лофт-стилі, як на мене. До речі, вона дуже непогана, така цупкенька, тут навіть ручка ось така є. Тому що ось цей органайзер, насправді, не можу вам прям супер рекомендувати його, тому що він такий доволі неміц... неміцна конструкція, <laughs> скажімо так. Але загалом мені подобається, що вийшло. Тепер якось більш приємніше тут мені працювати, більш так затишно і е, така більш повна, <laughs> мені здається, картина вийшла, але дечого не вистачає.
А не вистачає тут смачного напою. Ви ж знаєте, як я полюбляю каву? Саме час її приготувати. Сьогодні я обрала двадцять п'ять Coffee Roasters з лінійки Тафлер бразильську арабіку зі смаком молочного шоколаду, нотками сухофруктів і горіхів. Це натуральна кава свіжого обсмажування. Мені дуже імпонує, що двадцять п'ять Coffee Roasters допомагають зе ес у і тваринкам, які постраждали від війни. В їхньому асортименті можна знайти більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. Вони роблять безкоштовний помел, а також, щоб було простіше підібрати каву на свій смак, у них працює менеджер, який і допомагає зробити правильний вибір. Якщо ж ви хочете купити каву в подарунок, можна обрати спеціальну етикетку. Всі деталі я залишу в описі під відео, там же буде посилання на сайт, а також на інстаграм. Там же ви знайдете і промокод на знижку. Приємної та смачної вам кави!
Всім привіт! Що ж, як бачите, я справилася з обробкою планочки. Вив'язала я планочку, закрила її ось голочкою. Гарненько тепер все виглядає і <laughs> залишилися лише рукави. Але трішки я втомилася від такого великого <laughs> в'язання, дала собі трішки час перепочити. Ось, знайшла вже ось такі гудзички до цього кардиганчика. Мені здається, що вони сюди гарно підійдуть. Ось такі самі звичайні великого діаметру з темного дерева. Я, до речі, <laughs> можливо, ви й помітили, що в гудзиках я не дуже люблю е, якісь <laughs> незвичайні варіанти. Зазвичай обираю дерев'яні або зі світлого дерева, або з темного дерева. Ну, чомусь в своїх виробах я бачу такі більш прості, універсальні варіанти. Так, чомусь десь фокус від мене тікає ці дні, не знаю. Отже, ось така робота пророблена з цим кардиганчиком, доволі так гарно я його просунула. І, якщо чесно, то в мене, звичайно, план його завершити, <laughs> обов'язково завершити до першого жовтня, щоб показати його вам у фінальному відео про вернісаж осінніх барв. І, в принципі, мені здається, що в мене має все вийти, <laughs> адже рукава будуть в'язатися на п'ятірочках, тому що по колу вони будуть в'язатися, і, звичайно, там у мене щільність трішки зміниться. Ось, я вам показую наступний процес. Це ось цей кардиганчик. Також я з ним встигла попрацювати. Як бачите, я вже відділила рукава і тепер буду в'язати полотно вниз. Я, мабуть, ще Декілька прибавок зроблю ось тут, щоб він так трішки находив один на одного, імітація запаху буде. І все, і вже прибавки не буду робити, далі буде просто рівне полотно. Поки що мені подобається, <laughs> що виходить. Побачимо, що буде далі. Надіюсь, все буде з ним класно. І от якраз таки з цього процесу я зараз зніму спиці, ось ці укорочені п'ятірочки, і заберу їх на кардиган клітинку, тому що цими укороченими на сорок сантиметрів мені дуже зручно в'язати саме рукава в дорослих виробах. І так як я трішки втомилася від цих всіх великих виробів, то я розпочала уже в'язати ось ці Ballet Socks. Ось так <laughs> зараз це виглядає. Класно, мені подобається в'язати за Іринкиними описами, все виходить дуже так чітко, немає ніяких в мене питань. І ось що виходить. Дуже красивий цей молочний колір. І полотно таке м'якеньке, пухнасте. Мені здається, це будуть мої улюбленці на такий більш холодний період. Отже, їх я розпочала в'язати. Дуже хочу також їх встигнути, хоча б одну зв'язати. Тут я в'яжу одну окремо, тому що вперше в'яжу саме балетки <laughs> і не дуже розуміла, як все буде, але тепер я розумію, що, в принципі, мабуть, можна і дві одночасно в'язати. Не знаю, треба пробувати. Ну, поки що ось в'яжу одну. Так, і ще я ж вам показувала плюшеву пряжу <laughs> і казала, що буде в'язати дракончика. Так ось, дракончик в мене готовий. <laughs> Ось так він виглядає, трохи він, то трішки він, трішки він такий кривуватий, якщо чесно. Ну, нічого. Я десь неправильно приєднала ножку і ручку, і пішов він у мене якось <laughs> по косому. Але в цілому непогана схемка така. Нагадаю, що це безкоштовний опис в інстаграмі, я вам залишу посиланнячко. Ось так, він навіть стоїть. Ой, стоїть. <laughs> Я вас не обманюю, стоїть за рахунок ось цього хвостика. Тому ось такий він зв'язався. Він зовсім маленький, бачите, він мені якраз в долоньки поміщається. Але, в принципі, симпатичний такий. Це, знаєте, коли хочеться зробити подаруночок, адже в нас наступний рік буде рік дракона, <laughs> то мені здається, що це дуже гарний варіант. Пряжі йде на нього небагато і в'яжеться він <laughs> достатньо швидко.
Тож, ось, можу вам рекомендувати. Гарненький такий. Цей <laughs> кривенький відправляється у володіння моєї меншої донечки. Можливо, потім ще буду в'язати таких, тому що, ну, я ж кажу, схемка непогана, все в'яжеться доволі таки легко. Ось так. Так, на сьогодні я вам все показала. <laughs> Я насправді, знаєте, ще, от мені мало розпочатих процесів, я ще хочу розпочати процес з ось цієї ниточки. Це мохер якийсь китайський, я не знаю, мені його дарувала Галиночка, і я вам розповідала, здається, у минулому відео, що хочу спробувати з нього пов'язати шапочку. Так от, хочеться мені її хоча б розпочати. <laughs> Мені не вистачає, знаєте, якихось маленьких процесиків, а то ці кардигани, вони великі, вони об'ємні. Ось, тому ось таких маленьких хочеться <laughs> мені. Тож, все, піду розпочинати шапочку і буду сьогодні розпочинати вже рукава. Підключусь до вас уже завтра, це вже буде моє фінальне підключення, і підведемо з вами підсумки мого в'язального тижня. Всім привіт! Ну що ж, останнє підключення, покажу вам, що тут у мене ще зв'язалося. Як бачите, в кардиганчику я тільки почала в'язати рукавчик, але просувається він досить таки швидко, тож я думаю, що рукава не забаряться. <laughs> А потім ще ж оці всі смужки робити, і мені чомусь здається, що якраз таки над смужками <laughs> доведеться посидіти довго. Не говорячи вже про те, що є ціла купа кінчиків. Далі я таки розпочала в'язати шапочку з ось цієї пряжі мохерової. І е, дивіться, як класно кольори е, таким градієнтом переходять один в одного. Дуже красивий перехід. Пряжа непроста, в'язати резинку було прям дійсно важко, заплутувались ці петельки, і тому вона така крива вся. Не знаю, я <laughs> думаю, що навряд чи В Т О щось тут дуже сильно виправить. Ну, але вже як є, так і є. <laughs> Я з цим нічого не зроблю. Скоріш за все, мабуть, треба такі шапочки в'язати взагалі без резинки, просто лицевою. Але, ну, нічого. Нехай так буде. Мене насправді це не бентежить, <laughs> тож, надіюсь, і вас не буде. Ось, далі я буду в'язати вже ось таким просто лицевим полотном.
Потім зроблю різкі збавляння, зверху ще буде помпон, не знаю, чи буде помпон із цієї пряжі, чи буде просто такий біленький помпончик хутровий, не знаю. Ще подивимося щодо цього. Отже, ось така шапочка в'яжеться. В'яжу, до речі, ось спицями. Це Аді Преміум, здається, з червоним ось таким тросиком. У них дуже гостренькі такі кінчики, і для шапочок це саме те, що потрібно. Дуже подобається мені а, саме ці спиці. Забула вам ще розповісти, що е, у нас була шкільна ярмарка перша, тому що в мене донечка в перший клас ходить, і школа організовувала благодійну ярмарку, збирали кошти на Зе Се У і попросили всіх <laughs> щось принести, так? Багато хто готував смаколики, але так як, на жаль, я в цій стихії не сильна, <laughs> то я вирішила принести якраз таки рукодільні товари. І я вам зараз на екрані вставлю декілька фото тих виробів, які я занесла <laughs> так, на ярмарку. Це такі патріотичні брелочки, а також це брелочки у вигляді кактуса. До речі, з кактусами дуже класна ідея. Є в мене безкоштовний опис збережений, тому кому потрібно, пишіть мені в інстаграм. Інстаграм, як завжди, в описі внизу під відео. Тож стукайте туди до мене, я обов'язково вам пришлю свої збережені фотографії з описом на такий брелочок. Далі я вам показувала, що я розпочала ось цю балеточку. Вона не випрана і вона ще не завершена, тому що ось тут ще має бути обробка айкордом, тому ще не повністю. Але ви вже можете побачити, як це виглядає. Зараз тут десь збоку вам ставлю фото, як це на ніжці виглядає, але повторюю, ще тут край не оброблений. Нагадаю, що це пряжа Drops Nord, такий натуральний білий колір. Пряжа неймовірна, якщо чесно, дуже така пухнаста, красива, неймовірно. Ну, звичайно, м'якенька. <laughs> І якщо порівнювати там з Alize Superwash, звичайно, різниця є і величезна, але побачимо, наскільки будуть вони добре носитися, тому що багато хто пише, що за рахунок якраз таки ось цього пуху, так, ворсинок, що все це збивається і в ковтунці <laughs> перетворюється. Ну, побачимо, але дуже приємно, тактильно, неймовірно. Власне, все, що я в'язала на цьому тижні. Ще хочу вам показати майбутній свій процес. <laughs> Я думаю, багато хто з вас здогадається, що це буде зайчик-патріот. І ще буде брязкальце також в такому ж стилі. Тому це я прямо сьогодні цим займуся. І ще в мене до вас є питаннячко, адже, якщо ви пам'ятаєте, я вам обіцяла майстер-клас на дитячий бомбер. Так от, я готую пряжу і буду приступати до зйомки майстер-класу. І що в мене є по пряжі? В мене є декілька моточків ось такої. Це Lana Gold, Alize Lana Gold Classic, в ста грамах двісті сорок метрів. І колір це шістсот п'ятдесят. Він ось такий, ну, ніби як муліне, так? Коричневий з таким білим молочним. Ось. І що я собі думаю, що основний колір бомбера буде якраз таки ось цей, а на рукава в мене немає пряжі, тому я зараз підбираю і думаю, який же колір взяти в напарники. І у мене є тут два <laughs> варіанти. Перший це ось такий коричневий. Дуже, до речі, красивий коричневий, це такий меланжевий коричневий, номер двісті сорок. Ну, красивий, дійсно, мені дуже подобається, такий холодного відтінку, горіховий, можливо, навіть краще сказати. Гарний. Так от, вони то один до одного достатньо гарно пасують, але чи не занадто це темно, я собі думаю. Мені здається, що трішки темновато, хоча це буде набагато практичніше однозначно. Тому що ось цей варіант мені подобається більше, це буде так більш яскраво, більш святково, можливо, навіть. Але світлі рукава, ну не знаю, це, звичайно, зовсім не практично. Такі світлі рукава пускати, але красиво, не знаю, буду думати. Ще варіант є ось такий бежевий, в мене, на жаль, немає мотка ніякого, тільки ось такий залишок. В принципі, він також підходить, він буде не такий маркий, і також він буде світлий, ну, буде гарно. Не знаю, що ви порадите, який використати, молочний, чи все ж таки ось цей бежевий? Бо, ну, не знаю, коричневий. Не знаю, мені, мені найбільше подобається з ось цим молочним.
Красиво вийде. Тож, ось такі справи. Якщо хтось чекає, <laughs> то почекайте ще трішки. Обов'язково буде, я думаю, тижнів два, і на каналі з'явиться цей майстер-клас. На дитячий бомбер я, мабуть, вставлю вам фото, щоб ви розуміли, про що я взагалі <laughs> говорю. Можливо, ви не, не бачили його раніше. Ось такі мої новини. Ось такі мої плани. <laughs> Що ж, я вам дуже вдячна, що ви додивилися дане відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, написати в коментарях мені пораду щодо бомбера, щодо кольорів. А я вам, звичайно, бажаю всього самого найкращого, самого доброго. До нових зустрічей в нових відео. Бувайте!